Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу! Найперше, дорогі браті і сестри, хочу подякувати Богові за це благословення, що Господь сьогодні благословив нас у цей вечірній час зібратися в храмі Божому перед цим великим святом, Різдвом Христовим. Дякую вам за запрошення, найперше отцю настоятелю, що дає мені таку змогу разом з вами духовно готуватися до цього великого свята народження Сина Божого на землі. Справді, Різдво Христове – це є найбільший праздник, найбільше свято для всіх християн, можна навіть сказати, для всього людства. Син Божий приходить до нас на землю. Бог стає людиною. Це велика тайна Божа, яка не зрозуміла для нашого людського розуму. І навіть не тільки для нас, людей, ця таємниця Божа навіть для святих ангелів є дивна. Господь стає людиною, подібним до нас. У всьому Він подібний до нас, окрім гріха. І ми можемо собі задати запитання, а що змусило Сина Божого зійти з неба на землю? Що спонукало Сина Божого стати Сином людським? І відповідь на це запитання дає сам Христос Спаситель. Він говорить сам про таємницю свого народження, сказавши: так Бог полюбив цей світ, що віддав свого Сина Єдинородного, щоби всякий, хто вірує в Нього, не загинув, а мав життя вічне. Син Божий приходить до нас на землю, щоби людину поєднати навіки з Богом.
Бо справді людина би назавжди залишилася загиблим створінням, якщо би Син Божий не прийшов до нас на землю і не спас нас, не врятував нас від духовної загибелі, від смерті. Син Божий стає людиною, щоби нас всіх привести на небо. І Господь стає людиною, щоби бути близьким до нас. І справді Господь хоче бути поряд з нами завжди, на кожному кроці нашого земного життя. Господь хоче жити в нашій душі. Він хоче народитися у нашому серці. І Господь завжди стукає у двері нашого серця. Чи ми відчинимо Йому, чи ми Його пустимо у наш дім, у нашу душу. Все залежить від нас, дорогі. Чи ми відчуваємо цю присутність Христа у своєму житті, чи ми не пускаємо Бога в своє життя. Ми можемо зачинити двері свого дому, свого серця, як колись у Вифлеємі не знайшлося місця для Христа. Двері були зачинені. І ми знаємо, де народився Христос. Не в царських палатах, а Він народився в убогій стаєнці. Не знайшлося місця для Бога у Вифлеємі. Чому так? Чому люди не пізнали Христа? Чому багато людей не сприйняли навіть народження Сина Божого на землі? Бо знаємо, кому було сповіщено про народження Спасителя світу. Найперше убогим пастухам.
Вони простотою свого серця, своєю добротою прихилили милість Божу до себе, як і кожна людина через смирення, доброту, любов свого серця, вона прихиляє милість Божу до себе. І в такій душі справді живе Христос. Пастухи найпершими дізналися про народження Сина Божого. Ангели звістили у цю радісну звістку про народження Сина Божого. І Господь сьогодні і в наші серця стукає. Він хоче, щоб ми відчинили двері свого серця, своєї душі, прийняли Господа. Він хоче жити в нашій душі. Але пам'ятаємо, в якому серці живе Христос, в якому серці народжується Христос. Він не може народитися в тому серці, де є гріх, де є образа, де є злопам'ятство. Не народжується Христос в серці, яке сповнено гордині, жорстокості, ненависті. Не народжується Христос і в серці, де є неправда, де є злоба, де гріх, там не народжується Христос. Христос народжується у серці, яке сповнене простотою, смиренням, добротою. Як у цих пастушків серце було сповнене доброти, простоти. Тому і ми повинні, дорогі браті і сестри, наповнятися добротою, милосердям, любов'ю. Бо сьогодні так бракує тої Божої любові на землі, а Христос приніс мир на землю. Христос приніс любов на землю. А сьогодні так мало тої Божої любові між нами. Бачимо, скільки жорстокості сьогодні, ненависті. Страшна війна прийшла на нашу землю. Сьогодні Ірод далі керує, він править, він повстає перед нами.
У руїнах наших домівках, у жорстокості, у ненависті. Але Христос прийшов у цей час, коли в Вифлеємі була темна і холодна ніч. Руїни, сльози, страх сьогодні окутали наші серця. І сьогодні ми живемо в той час, коли і в нас є темні ночі, холодні. Ми бачимо сьогодні, скільки сліз, скільки переживань, скільки страждань. І здається, це буде безкінечне, немає цьому кінця. Але знаємо, що Христос приходить у цей час темряві, і Він приносить світло. Справді Бог приходить у це місце, де найтемніше. Він хоче і сьогодні освітити світлом своїм божественним кожну душу, яка відкриває своє серце для Бога, яка шукає Бога. І знаємо, що Христос народився не для сильних, знатних цього світу. Він прийшов до тих, хто шукає Його, хто приймає Його. Тому як ми можемо духовно підготуватись до цього великого свята, народження Сина Божого? Що Господь хоче від нас? Які подарунки? Які ми можемо дари Йому принести? Знаємо, йому царі принесли золото, ладан, смирну. Що ми можемо принести Богові? Він хоче від нас найперше щире покаяння. Він хоче, щоб в наших серцях була гаряча молитва до Бога, щоб ми молилися, щоб ми взивали сьогодні до Бога про порятунок. Ми сьогодні повинні взивати до Бога, щоб Бог послав мир на нашу землю. І коли ми будемо молити щиро, коли ми будемо просити прощення Бога, Ми прихилимо Божу милість до себе. Бог не залишає нас. Він не залишає ніколи своїх дітей, хто взиває до Нього. І ми сьогодні взиваємо до Бога. Порятуй, Ісусе, Україну. Зішли мир на нашу землю. Не залиш нас, Господи, бо ми не можемо самі справитися зі своїми болями, стражданнями. Ти прийшов, щоби взяти всі болі і страждання на свої плечі. І ми сьогодні прийшли до Тебе, щоби Ти, Господи, нас благословив, щоби Ти нас підтримав, утішив тих, хто переживає в стражданнях. Простягни, Боже, свою руку допомоги. Не залиши нас, Ісусе, бо Ти є наша надія, Ти є наше світло, Ти є наше спасіння. Ми взиваємо сьогодні до Господа і хочемо через покаяння, через наші щирі молитви просимо, щоб Господь прийшов до нас у наші домівки, народився в нашій душі, щоб наші душі, серця були тими вифлеємськими яслами для нашого Спасителя. Тому маємо цю можливість, дорогі, гарно підготуватися до цього великого святкування Різдва Христового. Тому ми прийшли сьогодні в цей вечірній час у храм Божий, щоб помолитись, щоб попросити Бога благословення. З Різдвом Христовим ми починаємо новий рік нашого життя. Завжди з Різдвом Христовим починається ще один рік, новий рік нашого земного життя. І незважаючи на гріхи наші народу, нашого народу, гріхи, які ми робимо кожний день, Господь, незважаючи на ці великі гріхи наші, Він благословляє і далі наше життя. Бо Бог має велике милосердя до кожної людини. Він хоче, щоб ми всі пізнали Його, полюбили Його і жили з Господом, жили тут на землі з Богом, приносили тільки добрі плоди у нашому житті.
Чи не так Господь поступає колись із смоковницею, про яку говориться в Євангелії? Прийшов господар свого саду, прийшов, щоб знайти в гілках цієї смоковниці плоди. Третій рік він приходить, щоб знайти плід на дереві, але не знаходить. І каже господар саду до садівника: зрубай це дерево, бо воно не приносить плоду. Але садівник, який доглядав за тими деревами, багато він праці вкладав в ці дерева, доглядав за цим садом, йому жаль було зрубати оце неплідне дерево. Він каже, як до господаря: почекай, ще один рік, я обкопаю це дерево, підживлю його, і, можливо, воно дасть плід. І ось ця смоковниця дала гарні плоди. Чи не так Господь і від нас чекає оцих добрих плодів? Господь чекає, щоб ми приносили плоди милосердя, любові, добра, співчутливості. Маємо сьогодні дуже велику можливість робити оце добро нашим ближнім, які потребують сьогодні від нас допомоги, скільки людей залишилися без домівок, без їжі, без одежі. І маємо можливість допомогти, проявити оті діла любові, милосердя, бо в цьому приходить Христос до кожної людини, коли людина робить добро. Ми покликані добро робити на землі, а не зло. Бути носіями миру, любові, добра на землі, а не зла, ненависті, жорстокості, яку ми сьогодні бачимо. Але Бог дає людині вибір. І людина сама визначається, чи вона приймає Христа в своє життя і живе за Божими заповідями, живе так, як навчає Христос, чи людина залишає Бога і відходить від Бога і робить зло на землі. Але пам'ятаймо, Що та смоковниця, якби не принесла плоду, вона б була зрубана. Чи ми повинні так само пам'ятати, що якщо ми не будемо приносити добрих плодів, чи продовжить Господь дні нашого земного життя у дальнішому, якщо ми залишаємося тим безплідним деревом. Господь чекає, дорогі, щоб ми прийшли до Нього, що ми змінили своє життя, що ми пустили Бога в своє життя. Бо тільки з Богом, живучи тут на землі, ми можемо відчувати радість, а без Бога ми страждаємо. Без Бога людина страждає. Якщо ми робимо гріхи, ми страждаємо. Тому будемо сьогодні благати Господа, щоб Він допоміг нам в нашому житті тільки добрі плоди приносити, щоб благословив Господь нас на радісне щасливе святкування, що ми справді відчули радість в своєму серці, радість цього свята, бо багато людей клопочуться тільки про тілесну підготовку до цього свята, щоб були багатими столи наші, щоб повеселитись, порадіти. Але сьогодні не той час, коли ми можемо тільки тілесно радіти. Ми сьогодні найперше повинні йти в храм Божий, молитися. Ми повинні просити Бога про змилування для нас, для України, щоб ми вистояли у цій страшній боротьбі, де йде боротьба добра і зла, світла і темряви. Але знаємо, що Христос, коли народився, Він приніс це світло серед темряви. І віримо, що Господь не залишить нас. Бог змилується над Україною, над нашим народом. Бог зішле мир на нашу землю. Тому попросімо зараз у Бога, попросімо щиро, щоб Бог благословив Україну миром, щоб Бог благословив наших воїнів, дав їм силу у цій великій боротьбі вистояти, перемогти оце страшне зло, яке прийшло на нашу землю.
Тому будемо молитись, благати Господа допомоги. Господи, вся надія тільки на Тебе. Ти наш Господь, Ти наша надія, Ти наш Спаситель. Нехай Ісус Христос благословить всіх нас, благословить наш народ страждаючий, благословить наших воїнів, щоб ми, навіть не дивлячись на ці великі страждання, які ми сьогодні всі переживаємо, не прославляли Бога у радості, бо недаремно співається в колядці: «Ой, радуйся, земле, Син Божий народився». Нехай Ісус Христос народиться в кожному серці, нехай Він завітає до кожного дому і всіх нас благословить на радісне, мирне святкування цього великого свята народження Сина Божого на землі. Слава Ісусу Христу!